Хочу поговорити з вами про Human Design і таку опцію Human Design, як середовище. Мені чомусь здається, що цим показникам надається недостатньо уваги, так, від інших аналітиків, тому що я насправді не часто зустрічаю, щоб хтось розповідав про середовище. Але це дуже важлива штука. І знати коректне для вас середовище, в якому вам коректно проживати, дуже важливо, і це змінює наше життя. Так? Чому нам важливо знати наше середовище? Тому що в правильному, коректному для нас середовищі ми не втрачаємо енергію, ми її здобуваємо, ми зустрічаємо своїх людей, нам легше реалізовуватись, нам легше творити, так? Але найперший показник – це енергія. Ми реально не втрачаємо енергію. І у кожної людини є коректне для неї середовище і є некоректне. І зараз я буквально в двох словах розповім вам, де побачити своє середовище і що це означає. Розрахуйте свій бодиграф. Я зазвичай роблю це на сайті humdes.com, тому що там все чітко, зрозуміло і дуже добре видно, тому що на інших сайтах, агрегаторах Human Design, оцей показник, який нам зараз потрібен для середовища, може бути невидний. Так от, розрахували. Ви бачите свій бодиграф. Ви бачите зліва і справа стрілочки, червоні і чорні. Так ось берете ліву нижню стрілку. Так, є дві стрілки зліва, дві стрілки справа. Берете ліву нижню стрілочку, вона червона буде. І берете цифру, першу цифру під нею. Знову. Червона, ліва, нижня стрілка, перша стрілка, ой, перша цифра під цією стрілкою. Там буде три цифри, вам потрібна перша. Ось ця цифра і є ваше середовище. Да? Там від 1 до 6 будуть цифри. Поїхали! Якщо у вас одиничка, то ваше середовище називається печери. І для вас коректно мати насправді свою печеру, свою кімнату, свій офіс. Ви в цій кімнаті будете зачинятися. Зазвичай такі люди не сидять спиною до дверей, тому що це для них небезпечно ніби, так? Тому, і от, просто запам'ятовуйте ваше середовище, ваша печера, да? Куди б ви не їхали, готель якийсь там на морі, да? Вам потрібна окрема кімната, окремий номер, де ви будете хазяїном, де ви облаштуєте все, як вам треба, так? І Ось ця печера ваша, знаєте, така комора, так, це ваше коректне середовище. Негативне для вас, некоректне середовище для вас буде гори. Тобто жити на верхніх поверхах, навіть поїздки в гори, ну не те, що негативні будуть, але ви там будете втрачати енергію. Так? Тому ось корелюйте, дивіться, якщо у вас є діти, то у дитини з середовищем одиничка печери, так, її слід вкладати на першому поверсі двоповерхового ліжка. Якщо у дитини середовище з номером 4, це гори, я ще це скажу пізніше, то її слід вкладати на другий поверх. Так ось, печери, розібралась, так? Друга, якщо у вас цифра 2, це середовище називається ринки. Це значить, що для вас коректний шум міста, коректна енергія, вайб міста і ринкові відносини. Тобто, ну, я не знаю, якщо ви там якийсь крафтовий виробник, так, то для вас класно будуть якісь ярмарки, так, в будь-якому випадку вам класно їздити на фестивалі, так, навіть якщо ви живете в маленькому місті, їздите там в столицю, на якісь фестивалі, де є оці ринкові відносини, де є гул, де є двіж, так, де є двіж міста. Навіть коли ви їдете за кермом, да, і ви чуєте, там хтось сигналить, там гудить, там щось відбувається, місто живе, оце для вас коректне середовище, де ви не втрачаєте енергію, так, ви ніби відчуваєте, так, коли ви в коректному середовищі, ви відчуваєте, що ви живете, і це для вас правильно. Некоректне для вас середовище, для двоєчок, а це старі міста, кафешки. Ну, це не значить, що не треба ходити по кафешкам, але, знаєте, от, зараз поясню. Назначати зустрічі в кафешках, вести перемовини в якихось містах, жити в старому місті з низькими, з невисокими поверхами, так? Не знаю, курортне місто якесь, так? Коли ми їздимо там, не знаю, за кордон кудись, да? І оці курортні містечка, жити в такому містечку для вас некоректно. Для вас більш коректно, для двоєчок буде жити в великому місті, де є двіж і ця енергія міста. Далі. 3. Ваше середовище називається кухня. Що це означає? Це означає, що для вас ок бути в середовищі, працювати там, де щось змінюється, щось перетворюється в щось. Так? Це кухня, майстерня, якесь навіть може бути приміщення старого, знаєте, заводу, ці сквоти. Але навіть якщо ви працюєте, ну як я там, не знаю, коучем, да, або працюєте онлайн віддалено, Скоріш за все, ви будете працювати за кухонним столом, не там десь у спальні, в офісі, та? А оця кухня – це ваше прямо середовище. Круто, якщо ваша професія пов'язана з чимось, да? Так, можливо, ви реально працюєте на кухні, да? Або ви там ресторан відкриваєте, або кейтеринг якийсь, можливо, ви там, не знаю, малюєте, да? Але от щось, така атмосфера кухні, майстерні – це ваша коректна атмосфера, де ви отримуєте енергію. Не дуже коректно для вас буде змінювати місце роботи. Тобто сьогодні там попрацювали на кухні, завтра в спальні, післязавтра в кафе, ще потім післязавтра поїхали на пляжі попрацювали. Це для вас буде не ок, ви так будете втрачати енергію. Далі, четвірка. У кого середовище під цифрою 4, ваше коректне місце проживання, по суті, це гори. Для вас навіть архетип гор буде дуже класним. Да? Ви можете поставити гори собі на заставку. Візьміть собі за звичку, за, не знаю, ритуал, хоча б раз на рік, а краще декілька разів на рік їздити в гори. А жити вам краще на верхніх поверхах, де у вас є огляд. Тому що коли ви дивитесь, та, на краєвид, ви дивитесь згори, да, у вас краще працює мозок, приходять кращі ідеї. Для вас важлива ця перспектива, так? Важливо бачити перед собою зверху, згори, ну, краєвид бачити, да? І тоді і мозок працює у вас краще. Негативно для вас це печера, да, відповідно. Це закритися в кімнаті там на першому поверсі і щось там в темряві собі працювати. А це для вас негативно, вам потрібен огляд та перспектива оця велика. Далі, п'ятірка. Якщо у вас середовище під цифрою 5, воно називається долини. І ось це якраз старі міста, курортні міста. Це для вас коректно розмовляти, так, вести перемовини, зустрічатися в кафе, призначати зустрічі в ресторанах. Оці перші поверхи старих будинків, заклади там, і з кимось постійно там розмовляти. Так? Оцей вайб – це ваш. Ну, не знаю, в мене, наприклад, у чоловіка таке середовище, так, і він працює якраз розмовами і, ну, перемовинами, так, і ці зустрічі в закладах, в ресторанах, це, ну, це його офіс, по суті, так, і для нього це клас. У мене у дитини шестирічної таке середовище. Вона обожнює ходити в заклади, вона відразу там знаходить знайомих, вона дружить зі всіма офіціантами, барменами, вона просто стає своя там відразу ж. І там так вона отримує енергію.
Негативно для вас, для п'ятірочок, буде велике місто, так, з цими ринковими відносинами. Тобто це не значить, що вам не можна жити у великому місті. Ні, звичайно. Але більше ходіть по закладам, так, і старайтеся бути в старій частині міста. Не оцій новій діловій зі скляними багатоповерхівками. Так, і шестірка. Це моя, до речі, моє середовище. Що це означає? Якщо у вас середовище під цифрою 6, а воно називається береги, і це, по суті, найскладніше середовище, його воно так просто не поясниш і не зрозумієш, як усі попередні. Що можу сказати? Що якщо у вас шестірка, для вас ок змінювати місце роботи. Сьогодні ось ви працюєте в спальні, вдома, завтра ви працюєте в кафе, післязавтра ви працюєте в дорозі, там, в літаку, в потязі. Так, це ок. Для вас круто переїжджати. Це не значить, що треба постійно змінювати місце проживання, як це роблю я, <laughs> але їздити, так, їздити, бувати в різних місцях. Тобто тут ви зараз в своєму місті, ви зустрічаєте одних людей і ніби переводите їх з одного берега на інший. Ви їдете в інше місто, зустрічаєте інших людей, та, там, не знаю, з подругою на каву зустрічаєте, з кимось знайомитесь, там допомагаєте їм. Тобто ваша оця штука, та, ваша суть переміщатися, не обов'язково постійно кожного дня, але бувати в різних містах і там переводити людей з берега на берег. Плюс, ну, можна і буквально считати це середовище, для вас класно жити в місті, де є берег, де є море, де є річка, де є береги. Я по собі знаю, я зараз живу в місті, де немає берега, мені дуже некомфортно. Всі попередні міста, де я жила, стоять на річках, і мені там дуже добре було. Ось так, в стислій формі розповіла вам про середовище. Напишіть в коментарях, яке у вас середовище, чи були у вас інсайти, чи живете ви за своїм середовищем. А, не додала, до речі, для шестірочок негативно буде кухні. Реально там, де щось перетворюється, там, де щось жариться, шквариться, змінюється, так, або майстерня якась, ви будете втрачати енергію. Є такий нюанс. Нас завжди, завжди тягне в некоректне для нас середовище. Повірте, я вже скільки років я в Human Design, я спостерігаю за собою, за своїми клієнтами, тупо <laughs> нас тягне в некоректне. Скільки я намагалася Створити бізнесів про кухні. У мене був магазин, магазин продуктів, в якому я не тільки продавала там європейські сири, так, а й там готувала брускети, готувала сирні нарізки, тобто щось перетворюється в щось. Я засновувала бренд по дитячому декору і сама робила руками ці всі няшні штучки там по декору, там гірляндочки, топери, що ще. Мене просто тягнуло туди, мені подобається. Але я знаю, як це забирає мою енергію. По моїм клієнтам те ж саме. Була клієнтка, яка хоче жити в селі, на дачі, на природі, не виїжджати в місто, а її Середовище під цифрою 2 – це ринки, це гул міста, так? І вона досі не може повірити в це. Просто відчуйте, так? Якщо не можете повірити, просто відчуйте, поспостерігайте за своїм тілом і за кількістю своєї енергії. І ця енергія – це ваш показник. Де, якщо вона є, це для вас коректне Середовище. Якщо її немає, прийміть це. <laughs> І зараз ви знаєте своє коректне Середовище. Вже нікуди бігти від нього.